Переходимо до середнього плану. Середні плани. Середні плани – це плани, яких, як правило, більшість в вашій відеозйомці. Тобто середніми планами завален, скажімо, весь YouTube і більшість соцмереж. Середні плани – це те, чим в основному знімають люди, тому що, ну, якби, не замислюються над тим, не замислюються над цим поняттям розкадровки, а просто все знімають, от як бачать, стали там і знімають. І все йде середніми планами. Тому я часто, знаєте, ці середні плани називаю посередніми, да, посередственними, адже їх дуже багато і вони мають право на існування, адже вони виконують свою функцію. Однак їх не повинно бути настільки багато, наскільки їх є. Якщо говорити про статистику співвідношення загальних, середніх там і крупних планів, то в основному середні плани займають там 80-90% від цього відзнятого відео, якщо людина знімає. А має бути трошки по-іншому. Має бути більше крупних планів, про які ми поговоримо далі. Для чого потрібні середні плани? Середні плани відповідають на два важливих питання. Перше питання – це що відбувається. Тобто на середньому плані, коли ми дивимося на середній план, ми розуміємо дію. Ми розуміємо, що відбувається, в чому дія, в чому подія. І друге питання, на яке відповідає середній план, це хто ці люди. Ми їх впізнаємо, ми їх ідентифікуємо, ми розуміємо, що це там Іван, а це, умовно, Марія. І ці плани, вони повинні бути. І я розкажу зараз, як правильно знімати, як правильно розміщувати в кадрі ваші об'єкти. Дивіться, коли ми говоримо про зйомку, взагалі зйомку відео, зйомку середніх планів, в більшості випадків ми будемо знімати людину, людей. Тому що люди це є найцікавішими об'єктами для зйомки. Якщо це не якась специфічна зйомка там, товарів чи там, продуктів, там, фуд-зйомка чи предметна зйомка, такої зйомки, як правило, або природа, її меншість. В основному ми знімаємо людей, які виконують якісь дії. Або це хом-відео, або навіть якщо говорити про рекламу, там все одно якимось чином може бути задіяна людина. Тому нам важливо навчитися правильно розміщувати людину в кадрі. І зараз ми про це поговоримо. Дивіться, якщо є різні моменти, два основних моменти для зйомки середніх планів. Що я маю на увазі? Коли у нас є один об'єкт, одна людина, або у нас є група людей. Група людей – це коли у нас двоє або більше людей.
Якщо ми говоримо про групу, то тут правило наступне. Нам потрібно в кадрі розмістити людей, якщо це про групу йдеться, двоє, троє чи більшість, розмістити їх рівномірно. Тобто люди мають рівномірно бути розміщеними в кадрі. І тоді цей план буде мати місце на життя. Які правила ми тут ще враховуємо? Дивіться, при зйомці групи людей, крім того, що ми їх рівномірно розміщуємо по кадру, є ще правило, яке нам говорить про те, що ми не повинні знімати фронтально. Ми все одно повинні намагатися знімати під невеличким кутом. Цей кут може визначатися таким чином. Якщо у нас є група людей, да, яка розміщена, в якомусь просторі, і якщо ми стаємо напроти них, то ми повинні зайняти кут приблизно 15, 30 або 45 градусів. Тобто під невеличким кутом ми розміщуємося до наших героїв, щоб наші герої не дивились прямо в камеру, а щоб вони дивились трошки вбік. І при цьому ми ще й намагаємося бути для них непомітними і говорити, щоб вони не звертали увагу на камеру, щоб вони не дивились в камеру, а займалися своєю справою. І тоді, коли ми таким чином розміщуємо героїв в кадрі, вони будуть абсолютно природньо виглядати в нашому кадрі. Що стосується крупності, тобто у середнього плану у нього немає чіткої крупності. Ми не можемо сказати, що поясний план – це середній і все. Або погрудний план – це середній, або там побєдрений план – це середній. Середні плани, вони мають градацію. Вони можуть бути по крупності. Людина в повний зріст може бути в кадрі – це середній план. Там під колінами – це середній план. По там, бедра – це теж середній план. План по поясний – це середній. Погрудний – це теж середній. А от вже вище погрудного плану, тобто якщо кадр піднімається трошки вище, тоді ми вже переходимо до крупного плану. Тому середні плани, вони мають ось таку градацію від погрудного плану до повного зросту. Це все будуть середні плани. Якщо ми говоримо про одну людину, як в кадрі розмістити, якщо у нас один герой, і цей герой виконує якусь дію. Ми знімаємо героя, який щось робить, щось виконує якусь дію. Перше правило. Ми не знімаємо його фронтально, тобто ми не ставимо камеру прямо безпосередньо в фронт. Знов таки, ми ставимо камеру під кутом 15, 30, 45 градусів. Далі, ми звертаємо увагу на його обличчя і намагаємося відзняти таким чином, щоб обличчя було в кадрі, щоб два ока нашого героя були в кадрі.
Далі. Ми не розміщуємо нашого героя по центру кадру. Ми обов'язково зміщуємо його трошки вбік. Якщо ви зараз подивитесь на кадр, в якому я зараз перебуваю, то ви бачите, що от навіть зараз я не знаходжусь по центру кадру. Тобто ось так ми не знімаємо героя фронтально і по центру кадру. Герой має бути трошки 15, 30, 45 градусів повернутий, і герой має знаходитися в кадрі таким чином, щоб туди, куди спрямований його погляд, наприклад, ваш герой ось дивиться там, займається якоюсь справою, дивиться ось туди, камера стоїть, от зараз у мене камера десь приблизно, ну от якби градусів 30 і стоїть. І туди, куди спрямований його погляд, ми залишаємо більше вільного простору. Як це визначити? Умовно це можна визначити таким чином. Ви ділите, ось дивіться, ви ділите кадр приблизно навпіл і розміщуєте вашого героя по центру однієї з половинок кадрів, незалежно від його крупності. А тут залишаєте попереду простір. Дивіться, коли ваш герой там рухає руками, да, руки залишаються в кадрі. Коли ваш герой, можливо, піде в напрямку туди, куди спрямований його погляд, він залишиться якийсь час в межах кадру. Тобто ми залишаємо цей простір попереду, оце повітря перед вашим героєм. Або якщо до вашого героя може хтось підійти і почати з ним спілкуватися, це теж буде якби залишатися оцей у нас простір. І тому через оці всі правила, про які я вам сказав, ми знімаємо саме таким чином, залишаючи попереду простір перед нашим героєм. Тепер, що стосується довжини плану і по техніці, як знімати цей план. Ви <clears throat> виставляєте свій кадр, нажимаєте кнопку запису і тримаєте статично, знов-таки статично, нерухомо, тримаєте 5-6 секунд, максимум 10 секунд статичний план. І після цього натискаєте кнопку запису. Ми так само пишемо, як і в загальному плані, 5-6 секунд, але даємо ще кілька секунд до 10 на те, щоб завершилася міні-дія, яку може виконувати наш герой. Але я не раджу тримати цей план довше. Адже якщо ви запишете там 20-30 секунд, це буде вже затягнутий план. У вашого героя або буде повторюватися дія, або Ну, або дія повторюється і вона затягується, ну, або, в принципі, ну, якби немає сенсу. Майже кожна людина, якщо вона якусь дію виконує, і ми хочемо це показати різноманітно з різних крупностей, то цикл на виконання цієї дії ми залишаємо від 5 до 10 секунд. От людина щось зробила, ми стопнулись, поміняли крупність і відзняли. Людина щось зробила, ми стопнулись, поміняли крупність і відзняли. І тоді нам достатньо буде лише 10 секунд на зйомку цього, ну, для того, щоб відзняти цей середній план.